Вітаю вас на каналі ПДД Психологічна допомога дітям. Мене звати Наталя, я практичний психолог.
Сьогодні ми з вами поговоримо про матеріали, які нам знадобляться для гри з дітьми‑переселенцями. Нині в Україні дуже багато родин покинули своє звичне життя через війну в країні і стали вимушеними переселеними особами або переселенцями. Які ж матеріали нам знадобляться для гри з дітьми? Пісочниця, картон та папір, матеріали для образотворчої діяльності, ляльки, конструктори, халабуди. А зараз я більш детально розкажу, яку користь вони можуть дати дитині при взаємодії з цими матеріалами та грою з дітьми. Пісочниця. Якщо ви раніше не використовували пісочну терапію, то все одно можете запропонувати дитині пограти з піском. Щоб спонукати дитину до роботи, скористатися простою інструкцією «Побудуй свій світ». Працюючи в пісочниці, дитина зможе символічно відобразити у пісочному світі її стани та взаємини. Для цього підійдуть будь-які дрібні іграшки, фігурки з людей, казкових персонажів, тварин, техніки, предметів побуту тощо. Для будівництва свого світу дитина також може використовувати природні матеріали – дрібні камінчики, мушлі, шишки, гілочки тощо. Картон та папір. Спонукайте дитину рвати коробки на шматочки, різати, топтати, протикати, жмакати картон чи папір. Такі дії допоможуть висловлювати їй частково відреагувати негативні емоції, позбутися гніву, страху. Матеріали для образотворчої діяльності. Малювання відволікає, розважає та заспокоює дитину, а вам дає матеріал для аналізу. Полотном для малювання можуть слугувати великі аркуші паперу, однотонний обгорнутий папір, непотрібні шпалери. А для малювання згодиться будь-які матеріали – кольорові або воскові олівці, фломастери, акварельні, гуашеві або пальчикові фарби. Пропонуйте дитині малювати на вільні теми. Намалюй, що хочеш, намалюй світ тощо.
Можете просити малювати небезпечний або безпечний світ, бажання, настрій. Як варіант, можете пропонувати дитині проводити на великому аркуші паперу настільки довгі лінії, наскільки дитина може. Це можна робити під музичний супровід або ж навпаки у тиші. Якщо працюєте з групою дітей, можете запропонувати їм намалювати на одному великому аркуші паперу. Це допоможе налагодити контакт між однолітками. Ляльки. Ляльки дають змогу відобразити взаємини дитини із значущими дорослими. За допомогою ляльки можете зробити разом із дитиною сімейну розстановку. Як було і як стало. Як зараз і як дитина хоче, щоб було. Можете говорити з дитиною від імені ляльки. Для цього найліпше підійдуть ляльки-рукавички, пальчикові ляльки. Адже іноді дитина швидше відбудовує контакт з іграшкою на руці дорослого, аніж іншими дітьми або самим собою. Конструктори. Підійдуть будь-які конструктори, або лего, або якісь ще інші, допомогою для яких можуть побудувати світ. Для дитини-переселенця дуже символічно збудувати місто, будинок, кімнату. Конструктори дають дитині змогу помріяти про безпеку, створити образ захищеного будинку, який зможе встати навіть у разі найпотужнішого бомбардування. Халабуди. Дитині-переселенцю потрібно символічно повернути собі відчуття безпеки. Тут в пригоді стануть будиночки, намети, вігвами, куточки усамітнення або халабуди, створені з підручних матеріалів. Простирадл, пледів, ковдр, скатертин, парасольок, великих хусточок чи шарфіків. Такі укриття допоможуть дитині відновити відчуття захищеності, сховатися від небезпеки, встановити зону, у межах якої спокійно і затишно. Згодом дитина зможе поширювати відчуття безпеки і спокою, наприклад, на простір кімнати і далі.
Не забудьте підписатися на мій канал, натиснути дзвіночок і поділитися з друзями. До зустрічі на моєму каналі ПДД.